Дорога спільнота Києво-Могилянської академії, шановні викладачі, шановні студенти, шановні випускники, дозвольте привітати вас з ювілеєм вашої академії. Або, якщо говорити точніше, нашої академії. Тому що, попри те, що я особисто не навчався, не закінчував Києво-Могилянську академію, а теж відчуваю себе причетним до вашої спільноти, до вашої фантастичної, фантастичної академії. Так чи інакше, останні двадцять п'ять років, це то чверть століття, були пов'язані з Могилянкою, з студентами, викладачами, випускниками цієї прекрасної академії. Могилянці були на всіх концертах, на всіх літературних вечорах, на всіх фестивалях. А головне, що могилянці були на всіх революціях. А це дуже важливе уточнення, це дуже, дуже, дуже важлива риса, тому що це не лише про освіту, про якісну освіту, це ще про виховання етичної складової, моральної складової, це про виховання громадянства як такого. Ви справді багато чого досягли, і Могилянка, попри те, що вона спрямована, традиційно спрямована в майбутнє, а вже є частиною нашої новітньої історії. З одного боку, це велика розкіш бути дотичним до історії, мати можливість на неї впливати, мати можливість її змінювати. З іншого боку, це величезна відповідальність. Тому я хотів би вам побажати, щоб оці дві складові, відчуття радості від того, що ти дотичний до такої родини, до такого середовища, але разом з тим відчуття відповідальності за те, що ти представляєш це середовище, щоб вони вас гармонійно поєднувалися, суміщалися і щоб несли вас на своїх хвилях в майбутнє. А за вами підтягувалися, підтягувалися інші вузи, інші студенти і інші наші освітні ініціативи. Тому о, вітаю вас з цим ювілеєм, бажаю радості, щастя, добра, побільше знань і побільше радості від отриманих знань, тому що час плинний, академія вічна.